Більше драми стартує третій фестиваль сучасної драматургії. Українську, скандинавську, британську та німецьку драми презентуватимуть виставами на сцені театру для дітей та юнацтва Галичини. Розпочнеться фест постановкою «Шалена кров», на яку приїде режисерка Алла Рибікова. Діятиме на Драм крапка ю а і школа критиків для обговорення сучасних театральних варіацій.
Що провокативного, те, що в нас є багато політичних п'єс на дуже гострі теми. Привіт виборам. Є теми, які стосуються секс-меншин і будуть читатися на фестивалі.
Рекордний кавовий ярмарок від фестивалю «На каву до Львова». Цьогоріч на площі ринок продаватимуть тонни найсмачнішої кави з усього світу. Кавові король та королева вирушать у тур в пошуках найгостиннішої кав'ярні. Новинкою свята стане кавова фабрика. А ще кожен гість фесту зможе надіслати зі спеціальної пошти кавову листівку в будь-який куточок світу.
У випадку свята кави вона буде називатися Львівська кавова пошта, і я думаю, що це переросте в цілорічний проект, такий мистецько-кавово-винний, шоколадний і інший гастрономічний, який буде називатися «Зі Львова з любов'ю».
Стартує фестиваль «Контрасти». Тут запрезентують найкращі зразки української класичної музики. Звучатимуть симфонії Лятошинського, твори Станковича та Івана Карабиця. Будуть румунські, канадські та чеські проекти, а ще авторський концерт від зірки.
Приїде до нас на фестиваль Софія Губайдуліна, визначна російська композиторка, відома ще з часів шістдесятих років минулого сторіччя, це покоління так званих шістдесятників.